Сьогодні, 19 січня, у низці областей України очікується погіршення погоди. Зокрема, в Укргідрометцентрі прогнозують опади та сильні пориви вітру. 19 січня у північно-східних, більшості центральних та південних областей пориви від 15 до 20 метрів в секунду. В Карпатському регіоні значний дощ та мокрий сніг. Йдеться у попередженні. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Синоптики додали, що через таку погоду можливі порушення руху транспорту. Сьогодні в Україні очікується хмарна погода. У західних та Житомирській областях помірний дощ, подекуди з мокрим снігом. В Карпатському регіоні значні опади. Швидкість вітру очікується у межах 7-12 метрів в секунду. У північно-східних, більшості центральних та південних областей пориви від 15 до 20 метрів в секунду. Температура у західних та східних областях вдень від 3 до 8 тепла, на решті території від 6 до 11. А на півдні країни повітря прогріється до 12-17 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.